Любі друзі, Зварний на зв'язку. Сьогодні я приведу мій супорт в положення працюючий, бо наразі він у мене затиснувший і не працює. Ось такі погодні умови. Падає легкий сніг. Зараз я переодінусь. Ось у мене там лежить старий робочий одяг, потім піду на свалку та й почну крутити, бо буде брудно. Ну, якось так. Наразі десята неділя. Поїхали. Так, ось я вже переодітий. Зараз буду займатися. Ось що ж це таке? На тормозах їхати. Для цього движка, звісно, нема проблем. Но витрата пального та й, як то кажуть, детальки треба, щоб все робило. Так, поїхали. Так, беремо. Що у нас тут? Очиститель тормозних гальмівних колодочок. Так, що тут де в мене? А, ну. Так, оце інструментик мій. Так. Обов'язково м'якушечка. І так, для того, щоб відкрутити колесо та придати йому життєдіяльність, нам знадобиться, ну а саме мені, це такі відкати, домкрат, ключ для того, щоб відкрутити, закрутити. Також я використовую динамометричний ключ, ну і набор інструмента. Ну що, поїхали. І так, перше, що ми робимо, це включаємо ручний тормоз та ставимо на передачу. Далі беремо підходящу для нас головку та зриваємо болти просто. Раз, два, три, чотири, п'ять болтів є. Так. Далі беремо домкратик та піддомкрачуємо. Так. І так, продовжуємо. Піддомкрачую автомобіль.
Так. І, до речі, хотів сказати, що я виглядаю досить дивно в європейській країні. Отак от посеред вулиці крутячи автомобіль, але це, як то кажуть, щоб не застаюватись. Ну і що, якщо треба, я це можу зробити, то знаходжу таке рішення. Дома вже фарш покрутив. Жінка зараз буде пельмені ліпі-, ліпити, а я ось автомобіль буду крутити. Так, піддомкратив, далі я буду використовувати, ось бачите, такий козлик червоний. Там його підкладу, щоб можна було безпечно знаходитись. Ось так. Ну і поки кручу болти, розповім, що, як то кажуть, коли є зона комфорту, а коли є необхідність, як то кажуть, люди буває таке, що обирають зону комфорту. Я сам поки дійшов до того, щоб отак от взяти та й перевдітись в брудні речі, коли мав би сидіти собі вдома, чилити з дітьми, от, то є потреба, то її треба виконувати. І я це перешагнув. Найголовніше зробити перший крок, ну а далі воно йде. Ну, як вже казав, то люблю крутити тачку. Ось так. Так. Відкрутили майже на колесо. Так. Я його теж підкладу під автомобіль, бо для того, щоб безпечно можна було робити щось тут. Так, якщо і впаде, то впаде на колесо. Але я маю надію, що не впаде. Так. Що у нас тут? Де ми підложимо? А ось тут ми підложимо. А це наразі під десь це місце. Зложу. Так, і підложу його під лапу цього підрамника. Так. Зараз Зроблю і покажу. І так, сьогодні неділя, як то кажуть, люди не роблять. Ну і що я вам скажу, якщо треба, то треба. Як по-іншому, бо в понеділок вже треба їхати. Тому беру і роблю. Так, і покажу, як я забезпечив. Ось так підложив під лапу. Навантаження є трохи на домкраті. Ну і зараз, як ви бачите, трохи змінив колір, бо гальмівна колодка постійно працює по диску. Зараз я знімаю цю скобу. Бачите, вона просто так видирається. Далі ось тут заглушка і там знизу друга відкручую. Ну, трохи треба буде ще супорт вдавити і достану його. Ну і далі побачимо. Ось так. Так, ну маю такий рычажочок. І раз піддіваю, раз другу. Ось скоба. Відкладаємо. Також знімаю заглушечки. Ну, саме ремонт по зняттю, як то кажуть, багато на каналах вже є цього всього. То можете пошукати, подивитись. Ну, а мені, як то кажуть, показати вам, що як би не було, треба робити. Треба робити. І все, от покажу. Це старша, це перший рюкзак. Пішла в перший клас, наразі використовую для інструмента. Ось так в мене все з собою, і навіть ці підкладки, якщо десь земля мокра. Тому в мене така технічка. Ось так. Так, відкручуємо. Так, беремо і відкриваємо, там достаємо інструменти і будемо крутити, покажу це згодом. Так, ось я тут. Ось ви бачите. Бачите чи ні? Ось вона. Так, і будемо відкручувати. Так, є. Одна. Так, і тут знизу друга. Так. Ось вона.
Так. Є. Так. Так. Так, далі покажу. Так, ось я відкрутив. Це направляючі. Так, як вам показати? Ось тут. Бачите, накіп. Такий, його теж треба буде очистити. Ось. Ну, наразі вдавимо супорт трошечки, щоб можна було зняти. Далі. Так. Ай. Так. Відповідний інструмент треба до того. Ось. Можна ось так вдавити. Ух ти, ялки. Опасно. Так. Добре, візьмемо посерйозніше отверточку. Так. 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 Ну, я думаю, що можна його вже помалу доставати. Так. Да, йде. Можна було б трохи більше вдавити. Чи молоточком його. Но не буду стучати, бо люди відпочивають. О, скільки бруду. Так. Де моя монтировочка? Щось подібне. Щось таке. Та виходь же.
Так, аматорщина. Але зварний робить. Ладно, покажу. Так, ну прийшлось достати молоток, але, як то кажуть, включивши голову, ще вдавивши супорт, то він знявся руками. Так, ну ось за те, що я казав. Ось оцей пильник. О, видно? І ось він рваний. І саме через це вийшла така пригода. Ось бачите? От і там потрапляла влага. І ось вже ржавчина. Ну, а зараз ми його трошки попідчистимо, підмажемо і походить до весни, а там вже зроблю капітальний ремонт. Так, беру щіточку і починаю вичищати місця, де ходить колодка. Ну, фокуса тут на цій камері немає, але, як то кажуть, підготавлюю. Зараз підніму цю резинку також, там вимию чесником рідиною цією. І далі буду використовувати керамічну смазку. Там дам трошки до середини. Ну і далі буду використовувати ось такий пристрій. Це для того, щоб вдавити циліндр. Далі, далі натисну на педаль гальм. І щоб він вийшов туди-сюди, пройшов, як то кажуть, трошки смазувався. От, на якийсь час цього вистачить. Ну що, ось так, припіднявши, зараз покажу. Ось так. Припіднявши, там даю цього лубриканта і буду вдавлювати його ось цим. Ось так покажу. Так, піддіваю, відвертаю. Ось так.
Даю лубрикант. Так. Закриваю. Ну і пальцями розподіляю його сюди донизу, щоб пройшов по всьому поршню. Так, даю небагато, щоб не видавлювало оцей на тормозний диск. Ну і якось так. Так, подивлюсь, що там відбувається. Ага. Ну і добре. Так. Пальцем протягую. Ось так. Цю змазку. Так. Ну і використаю пристрій. Закладаю колодку. Через неї вдавлю. А, ні, краще. Ось так, щоб не пошкодити. Це я сам зробив. Зварив. Так. Ну і ключиком. Так, наскільки тут? двадцять два, двадцять чотири, двадцять чотири. Буду зараз здавлювати. Ось іде вона. Давлюється. Добре.
Так, пройшло. Так, зараз попускаю і натисну на педаль для того, щоб вийшов трошки мій супорт. Так. Ось так попустив, він вдавився. Зараз все тут у мене повинно піти, щоб вийшов, щоб він там промазався через колечко. Так. Так. Ага. Ось він вийшов. Тут видно, бачите, вже нема люзу. Тобто вільного простору. Так, подивимося, як воно там виглядає це все. Та й будемо збирати. Я думаю, що вже буде робити. Так. Ну і добре. Так. Дряпати там нічим не можна, цей поршень, щоб він не потік. Бо тут всередині йде ущільнення резинове, тому воно тримає там цю рідину гальмівну. Тому тільки так трохи очистили від поверхової ржавчини. Далі нанесли, якщо у вас така ситуація, нанесли керамічний можна. От. Я використовую такий. І все. Тобто супорт повинен ходити добре. Ну і до цього бачок там ще треба буде відкрутити, щоб легше вдавлювався. Якось так. Ну ось так пару раз я зробив супорт. Видавив, давив, видавив, давив. Ось і буду збирати. Так що якось так. Ну і попробую проїхатись, покажу вам, як воно виглядає на автомобілі. Бо може хтось сидить в теплесенькому дома, а я проїдуся на відремонтованому автомобілі. Чудове відчуття, до речі.
Коли щось зробив своїми руками. Ось так. Такі руки. Ну, зварний робить. А ви ставте лайки наразі. І робіть теж щось в цьому житті. Ось так. Ось так. Зробив обслуговування. Він не блокує. Наразі можу крутити. Ось такий тимчасовий ремонт для того, щоб все робило. Ось так, хоча мог би сидіти вдома на дивані і чекати чогось. Але треба, життя потребує руху. Так, ось так це виглядає в мене. Так. Ну що, будемо піддомкрачувати, ставити колесо та їхати. Їду, все добре, супорт не блокує. Так що завтра поїду і все добре. А з часом треба буде замінити цей супорт чи відрегенерувати. Я думаю, що просто куплю вже відновлені і в мене все буде добре. А наразі якось так. Тому всім гарного вечора і на зв'язку Зварний з вами. Так, проїхався по трасі. Е, досить довгий час. Зараз перевірю, чи є горячий це колесо чи ні. І буде видно. Добре, холодне. Ось так. Так, і зараз я вам зроблю висновки роботи, яку я виконав. Отже, набагато тяжче було саме наважитись на це все, але зроблено до весни мені вистачить, тобто десь на місяць цього, може навіть і більше, але не про це. Все, що ви бачили, було зроблено е, не професіоналом, але є моє досвідчення, тобто опит в цьому всьому. Е, це все можна знайти в інтернет-ресурсах, як саме робити, що робити. Але головний висновок того, що робіть, починайте і насолоджуйтесь результатом. Ось так. Зварювальник може робити Відновлювати. На зв'язку. Ставте лайк та підписуйся.